Вітаю, шановні українці, я знову в строю, і перше, що я хочу зробити, це подякувати всім тим, хто мене підтримував в коментарях під час моєї хвороби. Але сьогодні, слава Богу, не про хвороби, а про те, як компанія SOG спробувала і створила бюджетну альтернативу своєму найкращому складаному ножу sog Altair. Не дивлячись на те, що після свого виходу Altair дуже добре продається по всьому світу, в тому числі в нашій мережі, і є по факту бестселером, соги все ж таки дослухались до питання, а чому так дорого, і випустили не просто бюджетну альтернативу, а ніж, який в шість разів дешевший за ось цю маленьку легенду. І це sog Adventurer. В перекладі з англійської Adventurer – це шукач пригод або авантюрист. І, мабуть, було б авантюрою не порівняти ось цю бюджетну модель з її старшим братом. Давайте пройдемось по тому, що їх споріднює. По-перше, це компактні і ді сішні ножі з дуже різучою геометрією клинка, як профілем, так і за товщиною по обуху. І не дивлячись на те, що у Altair у нас два міліметри і прямі спуски, а у авантюриста два з половиною міліметри, проте на бюджетній моделі ми бачимо увігнуті високі спуски, що дозволить, звісно, добре прорізати продукти харчування, а також якісь м'які матеріали. По-друге, накладки у нас виконані з склонаповненого нейлону джі ар ен і за своєю формою та фактурою дуже подібні і, треба сказати, достатньо зручні в утриманні. І, звісно, головною чеснотою цих ножів є вага, що Adventurer, що Altair у нас важать до шістдесяти грам. І ось ці всі фактори вписуються в концепцію невеликого, проте повноцінного і ді сішного різака. Виходячи з вище сказаного, виникає питання, то за рахунок чого согам вдалося зменшити ціну в шість разів, при цьому зберігши концепцію такого ножа. По-перше, виробництво старшої моделі у нас відбувається на Тайвані, а ось молодша модель виробляється в Китаї. Матеріал клинка – це бюджетна китайська, не завжди нержавійка п'ять хром п'ятнадцять молібден ванадій, яка в принципі відповідає назві цієї моделі «Авантюрист». Щось швидко чикнув, швидко підправив, знову чикнув, побіг і так далі. Покриття на клинку у нас овіяне якоюсь такою таємницею, тому що на пакуванні Adventurer на блістері написано, що це звичайне Звичайне пі ві ді покриття. Проте, якщо ви зайдете на офіційний сайт SOG, ви побачите, що в характеристиках зазначено, що це нітрид титану, так як і на старшій моделі. Хоча порівняйте ось, я не знаю, наскільки це видно в кадрі. За кольором і за такою мікрофактурою я все ж таки схильний до того, що правда написана все-таки у нас на пакуванні авантюриста. І це пі ві ді покриття. Шпеник у нас вже не пластиковий, як тут, а металевий. І, на мою думку, це лише плюс. Збірка на латунних шайбах, на відміну від підшипників на Альтаїрі. Замок з більш технологічного ікс ар лока у нас був замінений на простий, всім зрозумілий і доступний беклок. Треба сказати, що беклок на авантюристі, він достатньо такий тугенький. Його, ну, не дуже комфортно буде протискати дівчатам. Для хлопців, думаю, нормально. Хоча в даному варіанті я не думаю, що це мінус. Так, можливо, трішечки більше зусиль треба докласти, проте, якщо ми десь міцно стискаємо ніж, вірогідність того, що ви розімкнете замок і складете клинок на пальці, ну вона зводиться майже до нуля. Далі, накладки у нас, як я вже й казав, з джі ар ен, скло наповненого нейлону в обох варіантах. Фактура та форма схожа, вона достатньо зручна і комфортна для утримування, що бюджетної, що повноцінної дорогої моделі. Але якщо в Альтаїрі у нас стоять повноцінні дрібно скелетизовані, е, лайнера, то у авантюриста лайнерів в принципі немає. Тут дві товстенькі, пухкенькі накладки з джі ар ен і все. Якщо притиснути, видно, що вони проминаються, проте нема ось цього відчуття ненадійності. Вони достатньо міцні. І скажу більше, на Альтаїрі зі сталевими лайнерами, з тим же зусиллям, ми бачимо, що проминання навіть більше. Кліпса на авантюристі достатньо проста, проте вона комфортна як для посадки і зняття з кишені, і нормально утримує ніж під час транспортування на тій самій кишені. Е, але за старою совєтською традицією китайці позаливали у нас всі гвинти, включно з кліпсовими фіксатором. І, ну, скажімо так, для транспортування це непогано, але от для розбірки та обслуговування ножа і переставляння кліпси вам доведеться використовувати або фен, або якісь антиклеї, я не знаю. Кліпса переставляється у нас в два положення під ліву і праву кишеню, або під ліву і праву руку. В положенні клинка типу вістрям догори. Також ми бачимо в накладках на авантюристі достатньо великий отвір під темляк. Тут, мабуть, пройде навіть два п'ятсот п'ятдесятих паракорда. На відміну від Альтаїра, в якому, щоб поставити темляк, нам потрібно змінювати бекспейсер. Так, по ергономіці тепер. Руків'я, ну, середньої, навіть вище середньої комфортності для утримання в середній чоловічій руці, як у мене. Беклок, як я сказав, достатньо тугенький, і це непогано. І відкривання через шпеник сім з десяти. В авантюристі все було спрощено на максимум в контексті малого і дісішного різака. І хоча за матеріалами і виконанням авантюрист повністю програє Альтаїру, проте концептуально соги зробили все правильно. Вони закрили ось цю нішу і дісішних легеньких різачків як дорогою моделлю, так і ультрабюджетною. Авантюрист є найдешевшим повноцінним складаним ножем у компанії SOG, в тому числі і в нашій мережі. Дешевшими за нього є лише ножі-брелоки. Наразі в нашій мережі ціна авантюриста складає тисячу шістдесят гривень, ціна Сога Альтаїра п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень. Друзі, не забудьте скористатися промокодом зі знижкою на ці два чудових різака від компанії SOG в описі під цим відео. На цьому все. Це був порівняльний огляд бюджетної моделі від компанії SOG під назвою Авантюрист. Якщо вам подобається Альтаїр, але ви вважаєте, що він не вартує тих грошей, які за нього просять, зверніть увагу на авантюриста. Можливо, цей ніж вам підійде. Па-па!